Всім хеловчики, ребята, ви на каналі UDrive500 і наш сьогодні відосик про авто, яке ми підібрали в рамках автопідбору за 1-2 дні. Буває, він розтягується на 3-4, <laughs> бо продавці нас морозять і ми втрачаємо певну кількість днів, очікуючи на хороше авто. В першу чергу підібрали це Seat Leon. Авто получається з 2-літровим двигуном на механіці, 224 тисячі пробігу, не фарбоване. Авто приїхало зі Швейцарії. Продавець, який їздив в Швейцарії, був такий педант-акуратіст. І людина, яка купила це авто, від'їздила рік в Україні. Так само все так було ідеально, педантично, акуратно, все вилизано, обслужене авто виходить. Тобто, з одної сторони, що 224 тисячі пробіг, але вже поміняні ремні, ролики. Крім того, масло десь 3-4 тисячі назад було помінено. Сідаєш в салончик, 224 тисячі пробігу, все нульцеве, кермо, ручка, ну, на 224 тисячі я був дуже здивований, бо дуже частенько приїжджаєш, вже багато є таких нюансів, що, ну, якось так відштовхує.
Так, 82, 60, 66. Ззаді четвірочка. По задній ляді 119.
Також в посиланні буде сервіс CarVertical з 20% знижкою, на який заходите, берете в продавця VIN-номер, будете знати історію автівки, чи було авто в ДТП, чи каталася автівка на таксі, пробіг автівки. Ну і відповідно, хто не може знайти в посиланні також інформацію, то також можете заходити просто на CarVertical, там можете писати промокод drive500 і також отримаєте 20% знижку. Тому в посиланні корисна інформація, ну і виклали вам максимально її так. Я був дуже здивований, що в того авто було два власника, а ті два власника так просто ідеально до авто, можна сказати, відносили. З мінусів там було, що колеса були літні, вже на сезон доїздити, але є ще друга пара коліс зимових. В принципі, оглянули авто, придертися до авто, в принципі, нічого не було такого, і по підфарбуванням не було жодних підфарбувань. Технічно авто було все добре. По прайсу, якщо я не помиляюсь, то був прайс 15 600 або 15 700 на віддачу. Продавець, який думав продавати, не продавати, хотів тільки $50 спустити, тому що $150 сторгувались. І така от позитивна виходить історія. Потім хлопці поїхали, переоформили, подзвонили, сказали, що все добре, по авто все добре, подякували. От така в нас була співпраця. Ще буде один Сіатік вам закину в тому автопідборі. Ще був один класний Сіат 1.6 на автоматі, десь в районі 170 тисяч пробігу. Ні, на механіці він був. І плюс-мінус того ж самого кольору.
Його теж підбирали ми рік назад. Була в нас разова перевірка, виїжджали ми в сусіднє містечко. І по цьому Сеату то вам закинемо, ну, як бонусний ролик, подивитись, може, когось зацікавить. І Passat ще один класний закинемо, 1.6 на автоматі, в тому ж автопідборі, і людина обирала серед трьох варіантів. Тому хтось може безкоштовно скористається. Але відео вийде трошки пізніше. Хочемо побажати щастя, здоров'я, любові, всього самого найкращого, позитива, тепла в ваших родинах і, відповідно, все в нашій державі буде добре. Тому ставимо лайкосик, підписуємося на канал, пишемо свої коменти і в посиланні будуть наші контакти для перевірки в 20 містах України, автопідбір швидкий за 1, 2, 3, 4 дні, ну і відповідно сервіс Car Vertical з 20% знижкою. Берете в продавця номер, вбивайте і будете знати, варто розглядати вам то авто, не варто розглядати, варто перевіряти. Тому добра, позитива і до скорих зустрічей. До побачення.